У Харкові вшанують пам'ять загиблих під час російської агресії дітей, маленьких янголів, життя яких обірвала війна. Відповідне рішення ухвалили на черговому засіданні виконавчого комітету Харківської міської ради.
З метою вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок повномасштабної війни, розв'язаної Російською Федерацією, встановити пам'ятний знак на, за адресою вулиця Сумська, тридцять сім, місто Харків.
Рішенням виконкому затвердили також встановлення меморіальної дошки в пам'ять захисниці України, харків'янки, військової добровольчого формування територіальної громади «Хартія» Владислави Черних.
Загибла Владислава Валентиновна Черних, це дочка, да, Валентина Черниха. Тому є відповідне звернення на фасадної частини житлового будинку, де вона жила, Лермонтовська, п'ятнадцять, міста Харкова, встановити меморіальну доску. Нема заперечень? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Дякую одноголосно.
Одностайним голосуванням депутати затвердили встановлення ще декількох пам'ятних дошок видатним харків'янам, імена яких вписані в історію міста. Так, на вулиці Ярослава Мудрого, сімдесят сім висітиме дошка з ім'ям ректора Харківського національного юридичного університету Василя Тація. А про вагомий внесок в розвиток науки міста Івана Прокопенка, ректора Харківського національного педагогічного університету імені Сковороди, можна буде згадати, прочитавши напис на дошці по вулиці Алчевських, двадцять дев'ять. На будівлі ж номер двадцять п'ять по вулиці Ярослава Мудрого викарбують ім'я ректора Харківського національного автомобільно-дорожнього університету Анатолія Туренка. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.